Сьогоднішні господарі поєдинку Лисичанськ Шилов. Тут прихоплює м'яч Будівельник. Удар буде або передача. Моменти. Не встиг. Перехоплює м'яч. І пробиває. Фомічев. Удар, але Трубіцин. Трубіцин пробиває небезпечний удар, але вибити ногу, момент. Удари! Рятує свою команду вдруг. Від досвідченого голкіпера Будівельника. Є удар, рикошет. Отже, друзі, повертаємося на другий тайм. У нас все. Поки що жодного забитого м'яча. Тут непогано проходить передача. Буде удар, стійка. Добивання і залітає м'яч в ворота. 1-0. Виходить вперед нас київська команда. Андрій Ардашніков відзначається. Та Олексій Шилов намагається пресингувати і відбирає м'яч Галич. Тут рятує свою команду. Тим паче у нас, давайте швиденько про шлях. Беткінг Кубку. Ну а в матчі відповіді вже після першого тайму. Фомічев, скидка. Передача на Ардашнікова. Мельник. Тут вже Дзюба. Ударом повз ворота від Владислава Корнєва. Ще одна. Моменти не забивай. В половині поля голкіпер Будівельника. Удар. Удар. Все буде вирішуватися саме там, але тут є хороший запас зробити. Морю цей м'яч Будівельник. Фомічев розвертається. Та м'яча в нашому поєдинку. На виїзді здобуває перевагу в один м'яч.